Ну, до війни е, більшість аналітичних агенцій давала оцінку мобілізаційному потенціалу Російської Федерації як два з половиною мільйони людей. Але, ну, я думаю, це явно завищені. Ну, до війни багато в чому, е, виявляється, аналітичні е, служби помилялись, е, що засвідчила і наша, е, наша армія, Збройні Сили України. От, і, ну, два, два з половиною мільйона вони не назбирають, але, ну, я думаю, що і цифри в триста тисяч, які там оговорював наче Шойгу, це теж вони не зовсім відповідають дійсності. Можливо, судячи по темпам, які взяли зараз з вигрібанням мобіків, то вони, вони розраховують на більше число.
Тобто, гадаєте, зможуть десь ці триста тисяч не лише мобілізувати, а озброїти, одягти та навчити?
Ну, частину з них вони встигнуть втратити швиденько, їх і не треба буде перевдягати, власне кажучи. Їх вже кидають в, в окопи, і вже є двохсоті, трьохсоті, є полонені, свіжеприбувші. Але частину вони зможуть підготувати. Безумовно, у них там зараз проявляються типові російські проблеми, куди ділись, як там казав цей генерал з Державної думи, випарувалась півтора, пів, випарувалась, каже, півтора мільйона комплектів одягу.
Гурульов.
Там випарувалось у них ще багато чого. Вони повністю не, не дійшли до оцінки стадії випаровування. Ну, але по техніці їх ми бачимо, що і там випаровується досить успішно і випарувалося. Так що частина сил буде підготовлена, частина буде підготовлена погано. І все залежатиме від того, як вони зможуть розпорядитись тим, тим ресурсом людським, технічним, який вони задіюють в цьому процесі. А з іншого боку, ще й залежатиме від того, адже це місяці, залежатиме ще й внутрішньополітична ситуація в Росії від мобілізації. Як буде розвиватися ця ситуація в самій Москві? Зараз, от, повертаючись до Кримського мосту, Оцінки різняться насправді. Якщо дивитись, кому вигідно знищити Кримське місто, зрозуміло, це класно нам в першу чергу. І Збройні сили України молодці, це однозначно. Українські спецслужби, Еф Ес Бе У, ГУР теж молодці. Але є оцінка зовсім інша. Кажуть, що, дивіться, зараз довкола кремлівської цієї клоаки починається боротьба башт, там, наїзди на військових, на Шойгу, на Герасимова, на ментов, на ФСБшників, на цих бандитами Кадировим, Пригожиним і примкнувшим до них цим головою Росгвардії. А Кримський міст – це Золотова безпосередньо об'єкт відповідальності. Це не менти, не фейси, це, це об'єкт відповідальності російської Росгвардії. Золотов буквально місяць він торочить одне й те ж, що Кримський міст не знищуємий, він суперохороняємий. І тут бац, тобто цілком можливо, що ФСБшники разом з Шойгу там, чи хто до них примкнув, вони наносять удар у відповідь по тим же ж Кадирову, Золотову, Пригожину. І, ну, це, це, це конспірологія, <laughs> але це цілком можливий варіант розвитку подій.
А от тут в мене запитання не заплановане. Пане Павле, ну ви ж колись були теж радянським офіцером, так?
Безумовно.
Ось. І ви знаєте психологію. От я не військова людина, але, на мою думку, і Лапін, якого критикують дуже запало, оці всі Соловйові, Кадирови, Пригожини, люди не військові, так цинічно і грубо. І Герасимов, який є професіоналом, хоча б який він не був для нас злочинець. Як вони мають ре- реагувати на оці закиди, на ці о, ну, лайливі навіть звинувачення, ганебні різні приниження Герасимова та інших професійних військових? Як це, яку це викликає реакцію і як це впливає на моральний стан та бойовий дух армії загалом?
Ну, насправді, знаєте, радянський офіцер – це унікальна така штука, тваринка. Насправді, коли беруть людей різних, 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 потім їх в училищах їх перемелюють до стану тіста, грубо кажучи, а потім руйнують всі їх системи індивідуальної особливості, грубо кажучи. І потім створюють з них таку рівненьку масу, яка має захищати батьківщину в Афганістані, в Чечні, в Чехословаччині, в Анголі, будь-де вони не замислюються, що вони роблять. Тобто у них готові вже відповіді на це є. І, власне кажучи, вони начебто вважають себе елітою, але при цьому є такими виконавцями. Вони не ініціативні. Російська армія, як нащадок радянської армії, вона, вона відрізняється тим, що відсутня індивідуальна ініціатива. А от у Пригожиних, Кадирових та інших бандитів індивідуальної ініціативи аж завались. Тому вони...
Але в них немає ні розуму, ні знань, ні стратегії, ні тактики, чи не так?
А там вже у них по кремлівським поняттям, власне кажучи, розум – це останнє, що їм потрібно.
Так.
О, так що,
І знань нема. Вони взагалі нічого, ці Пригожини, Кадирови, не розуміють взагалі в військовій справі, чи я помиляюсь?
ну, власне кажучи, вони ж не військові, вони, вони з використанням своїх механізмів, цих, своїх військових формувань, своїх там політичних чи яких позицій,
Банд. Це просто ОЗУ, це озброєні бандити, це не армія, не військові підрозділи, те, що є у Пригожина та у Кадирова.
вони, вони е, своїми озброєними людьми виконують свої якісь, так скажемо, політичними, навряд чи це функції назвати не можна. Військові, до, до слова, там від частини так, вони, тобто вони можуть використати тих солдатиків, ну вони неефективно, бачите, їх використовують. Вони то дачі їм строять, то десь тушонку на, на заводі закручують, чи просто гноять десь там лопатами, сніг укладають у квадратики. Ну, так, от така ефективність системи.
Але ці е, розбірки не військових і закиди у бік військових, вони все ж таки армію, е, ну, як, російську розлагають. Я не знаю, як українську сказати, чи я не права.
Ну, я скажу, російську армію розлагає в першу чергу генерал Залужний. От що скаже генерал Залужний, то розлагає їх значно більше, ніж, звісно, там Кадиров з Пригожином разом вместе взяти. Безумовно, коли позаду тебе стоять там кадирівські загранотряди, це ентузіазму не додає. Коли Пригожин вербує в свою армію зеків, таких, які з колонії суворого режиму, то вбивць, гвалтівників, це теж не додає е, сили армії в цілому, тому що ось твої сусіди, це твої фланги, це твої тили. І ти порозумієш, що в тебе в тилу чи на фланзі просто, блін, ублюдки сидять, яким насрать, в общем.